Я вітаю всіх, хто з нами на першому міському час новин і вся найактуальніша інформація про події дня. Далі. У студії працює Наталя Болтинська. 6 травня в Україні відзначається День піхоти. Піхотинці самовіддано боронять країну в лавах Сил безпеки та оборони. Команда Першого міського вітає захисників зі святом. Дякуємо за вашу незламність духу та витривалість. І починаємо випуск дуже гарних новин. 205 наших героїв вже вдома. Сьогодні велика радість для України. З полону повернулись 205 наших захисників, 18 з них з Дніпропетровщини. Серед звільнених солдати і офіцери майже з усіх видів Збройних сил України. Вони боронили країну на найгарячіших напрямках – Донецькому, Луганському, Запорізькому, Харківському, а також в Херсонській, Сумській та Київській областях. Є серед них і оборонці Маріуполя. Їх утримували в різних тюрмах Росії, де над ними знущались, намагаючись зламати, але не змогли. Ми не забуваємо про жодного, щодня боремось, щоб кожен герой повернувся додому. 248-й батальйон 129-ї бригади був створений у травні 2022-го в найгарячіші дні вторгнення. Його основа – добровольці з Кривого Рогу, які одразу стали на захист міста. За 3 роки підрозділ брав участь у звільненні Херсонщини, діяв на Курському напрямку. І сьогодні він прикриває повітряний простір над містом та знищує ворожі дрони. На честь річниці батальйону відзначили 10 бійців. Всі подробиці далі у сюжеті.
3 роки тому вони прийшли добровольцями, сьогодні досвідчені воїни, які обороняють небо Кривого Рогу. Старший солдат Олександр Козир – один з них. Він пройшов шлях із побратимами від перших днів формування батальйону.
Нагороду завжди приємно отримувати, коли тебе відзначають твої командири, твої побратими. А це означає, що ти щось робиш так, як маєш робити, як має робити кожен чоловік в такий час.
248-й батальйон 129-ї бригади сформовано у травні 2022 року. Його бійці брали участь у звільненні Херсонщини, виконували завдання на Курщині, а зараз обороняють повітряний простір Кривого Рогу. Це єдиний батальйон бригади, що має власні мобільні ППО групи.
Хлопці <clears throat> мотивовані тим, що вони захищають свою рідну батьківщину, Криворіжжя. Так як ми знаходимося і в Криворізькому районі стоїмо, також нас полагають такі задачі, як прикриття повітряного простору, тому хлопці вмотивовані.
Воїни батальйону цілодобово чергують на позиціях, фіксують повітряні загрози та знищують ворожі дрони. Поруч із цим виконують завдання на лінії зіткнення. Їх місія – не допустити ворога до мирного життя рідного міста. На честь річниці 10 військових отримали відзнаки за відвагу і службу.
Хочу подякувати за службу. Шостий батальйон – це батальйон, який виконує дуже багато важливих завдань. З точки зору Кривого Рогу дуже важливо це ППО складова, яка є, да? Це те, що важливо для наших мешканців.
Сьогодні 248-й батальйон – це бойове братство, сформовано у найтяжчі часи. Його бійці – це добровольці, які зберегли мотивацію, честь і готовність стояти до кінця. Їх нагороджують, ними пишаються і, головне, їм довіряють оборону Кривого Рогу. Анастасія Костенюк, Едуард Лушпанко, Перший міський.
Мінус 3 ворожі бляшанки. Саме стільки повітряних цілей збили в небі над Дніпропетровщиною наші оборонці з повітряного командування «Схід». Із самого ранку ворог гатив по Іларіонівській громаді Синельниківського району. Постраждав чоловік, його у важкому стані госпіталізували. Також зранку окупанти вдарили безпілотником по Марганецькій громаді. На щастя, без жертв. Вночі агресор обстріляв з артилерії Мирівську громаду Нікопольщини. А під атакою кабів опинилась Новопавлівська громада. Там понівечена інфраструктура, люди, на щастя, вціліли. Наслідки ворожих атак уточнюються. 1168-му добу український народ бореться за свою свободу та незалежність. За минулий день росіяни вбили 3 жителів Донеччини, і ще 16 людей в області дістали поранення. Протягом минулої доби ворожих ударів також зазнав Харків і 5 населених пунктів області. Внаслідок обстрілів постраждали 11 людей. Ворог поцілив БпЛА по 8 локаціях в 4 районах міста. На найбільшому ринку Барабашово спалахнула пожежа. Повністю знищено 20 торговельних павільйонів і ще 80 пошкоджені. Також під обстріл потрапили житлові будинки та авто. Перебувала під атакою ворога і Сумщина. 4 мирних жителі, на жаль, загинули, ще 8 людей поранені. Минулої доби під ворожим дроновим терором також була і Херсонщина. Російські військові били по житлових кварталах, пошкодили 2 багатоповерхівки, 9 приватних будинків, понівечили стільникову вежу, газопроводи, автомобілі. Через російську агресію одна людина загинула, ще 3 поранені. Впродовж доби окупанти завдали понад 400 ударів по 15 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 16 повідомлень про пошкодження житла. Мирні жителі не постраждали. Росія знову атакувала і Одещину. Пошкоджена цивільна інфраструктура, приватні житлові будинки, складське приміщення, автомобілі. В місцях влучань виникли пожежі, які рятувальники загасили. Попередньо одна людина загинула і ще одна поранена.
Відбивають атаки окупантів та зменшують чисельність ворога. Сили оборони України протягом минулої доби нейтралізували ще понад 1400 російських окупантів, перетворили на металобрухт 145 безпілотників, 103 одиниці автотранспорту, 5 броньовиків, 61 гармату, 3 танки, РСЗВ та 3 одиниці спецтехніки. Українська авіація та ракетні війська вразили 24 райони зосередження особового складу, 5 засобів ракетних військ, 2 засоби ППО та 4 інших важливих об'єкти окупантів. Сили ППО України знищили 54 російські шахеди і ще 70 дронів локаційно втратили без наслідків. Внаслідок помітної активізації ворога на фронті протягом минулої доби українські армійці зупинили 200 ворожих штурмів на різних напрямках і в цілому за 1168 діб зменшили чисельність ворога на 372 літаки, 335 гелікоптерів, понад 10 тисяч танків, більше 22 тисяч броньовиків, понад 27 тисяч гармат, більше 35 тисяч безпілотників, понад 47 тисяч одиниць автотранспорту, більше 3 тисяч крилатих ракет і понад 960 тисяч окупантів. Можливість пройти якісну реабілітацію в комфортних умовах закладу охорони здоров'я. На базі однієї з лікарень міста в Інгулецькому районі працює реабілітаційне відділення. Коштом міського бюджету його капітально відремонтували, придбали сучасне обладнання та інвентар, необхідний для повноцінного оздоровлення пацієнтів після травм. В яких умовах тут відновлюють свої сили, бачили наші кореспонденти.
Реабілітація та відновлення в капітально відремонтованому приміщенні з абсолютно новим обладнанням та інвентарем. Все це нині доступно для пацієнтів реабілітаційного відділення, що діє на базі закладу охорони здоров'я на території Інгулецького району. Нині воно відповідає абсолютно всім сучасним стандартам надання фахової медичної допомоги. З осені минулого року тут же успішно пройшли лікування 249 пацієнтів, з яких 91 – це військовослужбовці. На сьогодні 228 осіб вже завершили курс лікування. Ще 20 продовжують відновлювати свої сили. Слід зазначити, що це реабілітаційне відділення здійснює і довгострокову реабілітацію.
Реабілітаційне відділення відкрито у нас у 2024 році, почало свою роботу з 1 жовтня 2024 року. Завдяки коштам, які надано було місцевою владою, це майже 2 мільйона на ремонтні роботи і 3 мільйона на обладнання, було відкрито обладнане реабілітаційне відділення. Воно в цілому на 20 ліжок, яке працює зараз повністю, воно має заповнені.
У Кривому Розі успішно діє міська програма, спрямована на підтримку оборонців України та їх родин «Політика героїв». І однією з її складових є надання кваліфікованої медичної допомоги, лікування та реабілітація захисників і захисниць. Для цього на базі закладів охорони здоров'я міста в різних районах створили сучасні реабілітаційні відділення, де пацієнти отримують фахову допомогу лікарів.
В Кривому Розі кожен військовий і кожна військова і їх родини отримують максимальну допомогу, яку тільки можливо. Важливим напрямком є медицина. З початку війни у нас проліковано поранених та хворих військовослужбовців вже більше ніж 50 тисяч. Важливий напрямок – реабілітація. По реабілітації проліковано вже більше 4 тисяч, це лише наших військових. В місті створено 8 відділень, в 6 проведено вже капітальні ремонти, в 2 триваючі. Потужність одноразова 256 ліжок. Це поки що достатньо для того, щоб ми виконували всі завдання.
Нині в межах Кривого Рогу успішно втілюють в життя великі медичні проєкти. Серед них капітальний ремонт тисячки та інфекційної лікарні, оновлення консультативно-діагностичного центру та рентгенологічного відділення третьої лікарні, капітальний ремонт операційних блоків у п'ятій лікарні. Новий вигляд отримують приміщення під установку сучасного обладнання у першій лікарні, кілька відділень у дев'ятій лікарні. На черзі старт робіт у медичному закладі на Даманському. Все, аби створити повноцінні умови для одужання цивільних та військових. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
У Кривому Розі реконструюють ще одну будівлю для внутрішньо переміщених осіб, людей, які втратили власні домівки і були вимушені покинути свої міста через російську агресію. Допомогу вони отримали саме тут. Наше місто стало для них прихистком, і в тому числі завдяки системній соціальній підтримці з боку керівництва міста у співпраці з міжнародними партнерами. Про те, як саме підтримка змінює життя переселенців, дивіться далі.
У Кривому Розі стартує новий проект для внутрішньо переміщених осіб. Місто та Український фонд соціальних інвестицій підписав угоду про реконструкцію будівлі на вулиці Туполєва. Тут зможуть оселитися понад 100 родин.
На сьогоднішній день дуже знакова подія. Ми підписали сьогодні рамкову угоду на будівництво житлового будинку для внутрішньо переміщених осіб, які зараз знаходяться в нашому місті. Ми прикладемо багато зусиль, щоб реалізувати цей проект.
Такі ініціативи – це не лише дах над головою, це комфорт, стабільність і можливість почати нове життя в безпеці.
Перший поверх пристосовано повністю для людей з інвалідністю. Також це буде дуже енергоефективна будівля на вимогу донорів та діючому законодавству будівельному нашої держави.
Тобто громада тут буде витрачати мінімально коштів на якесь утримання цієї будівлі.
Співпраця з фондом триває з 2019 року. Вже оновлені медзаклади, створено житло для переселенців, зокрема й для людей з інвалідністю. Все завдяки плідній підтримці міста та партнерів.
З 2019 року дуже багато зроблено в нашому місті з підтримкою нашого фонду соціальних інвестицій. Це і медицинський напрямок, і освітній, і соціальних проєктів. Дуже багато медицинських проєктів, там і амбулаторії, і центри первинної медичної допомоги, і в 9-й лікарні відділення наше інфарктне.
Сьогодні в місті проживає понад 85 тисяч переселенців, для яких Кривий Ріг став другою домівкою. Влада міста та Рада оборони Кривого Рогу і надалі буде піклуватися про тих, хто вимушено покинув свої домівки, та продовжує створювати простір турботи, підтримки та гідних умов для всіх. Анастасія Костенюк, Іван Сергієв, Перший міський.
Грантові програми допомагають підприємцям розвивати свої ідеї, купувати необхідну техніку та створювати нові робочі місця. Одним з таких бізнесів є агенція дитячих свят «Бухта-Барахта» в Інгулецькому районі. Вони наважились та залучили кошти в сумі 2,5 тисячі доларів. Наша кореспондентка Аліна Сітнікова побувала в стінах агенції та дізналась, як саме власники отримали грант та наскільки це можливо у Кривому Розі.
Агентство дитячих свят «Бухта-Барахта» на Інгульці працює вже 3 роки. Завдяки участі у грантовій програмі вдалося суттєво оновити технічну базу, придбати світлове і звукове обладнання. Підприємці подали бізнес-план, презентували ідею і згодом отримали грант на суму 2,5 тисячі доларів від міжнародних організацій «Слов'янське серце» та «Save the Children». Тепер агенція проводить яскраві дитячі свята. У команді вже з'явилися і нові працівниці, тож і спектр послуг для малечі розширився.
Основа була мінімальна, звісно, були якісь напрацювання, але це все трималося якби на особистому ентузіазмі. А потім ми дізналися про таку можливість, що можна податися на грант, створили бізнес-план, презентації і, собственно говоря, виграли. Ну, насправді все було набагато простіше, ніж здавалося. Головне – це ідея і бажання втілити цю ідею.
З початку 2022 року вже понад 500 підприємств міста отримали кошти від 40 тисяч до 5 мільйонів гривень на власний розвиток. Тільки за минулий рік 151 бізнес залучив державні гранти на майже 37,5 мільйонів гривень. Було створено понад 260 нових робочих місць. Міжнародні гранти отримали 65 підприємців. Кажуть, що для отримання грошей головне – це вірити у свої сили та правильно діяти на всіх етапах. А з цим допоможуть працівники районних виконкомів або управління розвитку підприємництва та економіки міськвиконкому.
От я зараз в агентстві дитячих свят «Бухта-Барахта» на Інгульці. Це підприємці, які отримали грант і купили і звукове обладнання, і світове обладнання. Що я хочу сказати, що, шановні підприємці, будь ласка, звертайтесь в свої виконкоми по гранти. За останні 2,5 роки ми створили систему. В кожному ісполкомі працюють управління розвитку підприємництва, працюють проєктні офіси, які допомагають підприємствам залучати гранти.
Грантові програми – це про розвиток малого та середнього бізнесу та створення нових робочих місць. Завдяки отриманим грантам економіка Кривого Рогу зростає, а спектр послуг та товарів, які отримують містяни, розширюється. До речі, шанс отримати таку необхідну фінансову підтримку є не тільки у діючих підприємств, але й у тих, хто ще не має досвіду ведення бізнесу, але дуже цього прагне та має ідею. Адже місто надасть усю необхідну консультаційну допомогу, щоб ви отримали кошти на відкриття чи розвиток власної справи. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.
У Кривому Розі з глибокою вдячністю вшанували пам'ять двох полеглих героїв – Богдана Супруна та Владислава Гаркушина. На фасаді Криворізької гімназії номер 15, де навчалися захисники, встановили меморіальні дошки на їхню честь. Богдан Супрун завжди був лідером, не боявся брати на себе відповідальність. Однокласники і друзі прислухались до його думки. А головне, він був справжнім, чуйним, щирим та відданим, і тому сам прийняв рішення доєднатися до лав захисників. Був розвідником. Підписав контракт у червні 2024-го, а 9 грудня загинув на Харківщині. Захиснику назавжди залишиться 26.
Розірвався снаряд біля нього, заділо багато органів, йому зробили багато операцій, і в нього залишився осколок у серці. Йому повинні були робити операцію на серці, але в нього пішов абсцес.
Владислав Моджахед Гаркушин служив в першому батальйоні частини 3102. Його життя обірвалось під час виконання бойового завдання біля містечка Липці Харківської області. Воїн дістав важке поранення, але ще близько 2 кілометрів, стікаючи кров'ю, йшов до евакуації. У шпиталі лікарі 18 днів боролися за його життя. Батьки були поруч з ним, але серце захисника не витримало. Владислав був мандрівником, захоплювався вивченням релігій різних країн та народностей. Зустрів кохану дівчину і одружився у 2023-му та мріяв про дітей. Воїн прожив лише 31 рік.
Він казав мені, що ма, я тебе догляну до самої старості, і ти допоможеш мені виховати дітей. Так, мрія його, на жаль, не збула. Він дуже був доброю людиною, він ніколи не ображувався. Він завжди йшов всім на зустріч. З перших днів війни він волонтерив, він розвозив продуктові набори людям з інвалідністю в нашому металургійному районі, їздив, розгружав гуманітарні вантажівки, а потім почав допомагати 213-й бригаді.
Ці меморіали довгі роки нагадуватимуть про подвиг молодих криворіжців, чиї імена навіки закарбовані в історії міста та України. Їхню мужність, відданість та жертовність цінуємо та цінуватимуть майбутнє покоління. У Кривому Розі відбувся турнір з боксу «Відкритий кубок Саксаганського району». На ринг вийшли спортсмени з Кривого Рогу та Кам'янського. Молоді, але вже досвідчені боксери. Турнір проходив у командному форматі. Наша кореспондентка Аліна Сіднікова поспілкувалася з учасниками змагань, дізналася, хто все ж таки отримав перемогу та з яким рахунком.
Відкритий кубок Саксаганського району з боксу об'єднав два міста разом. Турнір зібрав 44 спортсмени з Кривого Рогу та Кам'янського. Вони вже досвідчені у боях, кожен учасник займається по декілька років. Сам турнір було присвячено 50-річчю Саксаганського району і Дню перемоги над нацизмом.
Формат турніра предполагає, як кажуть, кубковий варіант стінка на стінку. Є команда, збірна команда Кривого Рогу, тобто Саксаганського району, і збірна команда міста Кам'янське. В змаганнях приймають участь боксери від 2013 року по молодіжний состав, це боксери 2008 рік. Тобто формат в кожному віковому дивізіоні приймають участь по 10 спортсменів.
Кубок Саксаганського району традиційний. Він проходить вже третій рік поспіль, попри всі виклики війни. І з кожним роком набирає обертів. У 2025 році було передбачено три етапи турніру, до участі в яких залучатимуть не лише криворіжців, а й спортсменів з різних міст України.
Боксом займаюся майже 2 роки. Розраховую на перемогу, звісно. В Кривому Розі я в перший раз, подобається дуже сильно.
У місті комплексно підтримують спортивну освіту для юних криворіжців. Працює 12 дитячо-юнацьких спортивних шкіл, понад 60 клубів та федерацій, де тренуються понад 22 тисячі спортсменів. Особлива увага приділяється безпеці. Всі змагання проводяться у закладах з укриттями, а під час тривог діти переходять до безпечних зон. За 4 місяці 2025 року в Кривому Розі вже проведено 107 спортивних змагань різних рівнів. Практично всі вони були організовані за сприяння Ради оборони міста та фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива».
Третій рік поспіль проводиться такий потужний турнір Кубок Саксаганського району. І сьогодні у нас команда Кривого Рогу і команда Кам'янського. Бажаємо, безумовно, перемоги землякам, криворіжцям, але переможе найсильніший. Бокс – це такий вид спорту складний. У нас 12 ДЮСШ в місті працює. 12. Ми забезпечуємо повністю роботу в офлайні. Бокс один з наймасовіших, 800 у нас юних боксерів. Ми завжди підтримували спорт і будемо підтримувати.
Командний кубок Саксаганського району з боксу вибороли спортсмени з нашого міста. Перемогли рахунком 11-10. Окрім привітань та досвіду, учасники отримали й подарунки. І на цьому підтримка спорту не закінчується. Найкращі спортсмени та тренери в Кривому Розі отримують муніципальні стипендії. Така практика запроваджена вже 9 років поспіль. Тільки за минулий 2024 рік такі стипендії отримали 154 криворіжця на суму 1 мільйон 728 тисяч гривень. І цей рік не буде виключенням. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Підписуйтеся на наші сторінки в соцмережах, Ютубі та Телеграм-каналі. Більше новин вже там. Дякую за увагу і до зустрічі.